Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, і ви дивитесь програму «З перцем і серцем». Сьогодні запрошую вас на розмову з українським актором театру і кіно Тимуром Аслановим. Вітаю, Тимуре!
Вітаю.
Дякую, що сьогодні з нами. Розпочнемо нашу розмову з короткого бліц-опитування.
Поїхали.
Відповідайте швидко.
Добре.
Кава чи чай?
О, чай, звісно.
Сова чи жайворонок?
Сова.
Зима чи літо?
Літо.
Диня чи кавун?
О, диня, ну що.
Сніданок солодкий чи солоний?
Боже збав солоне.
Борщ чи вареники?
Ні. Борщ. Це ж сакральне.
Кіно чи театр?
Це... О, як ви мене приперли до стіни, так же ж не можна.
Чи, можливо, телебачення?
Це єдине питання, що я, на жаль, не можу обрати, тому що і це кайф, і це кайф. Розділити це як маму або тата, знаєте. Можна спитати, але чи це буде... От ось тут єдине, що і кіно, і театр.
Море чи гори?
Тільки море! Море! <laughs> Мене навіть, вибачте, сорочка із якорем, так.
Дякую. Холодна популярність чи народна любов?
Ні, ні, тільки народна любов. Це все до людей.
Гострий розум чи гаряче серце?
Гаряче серце.
Якби не актор, то?
Нічого. Я прийшов до акторства вже після інших занять. Це була і на держслужба, і служба на кордоні, і громадська діяльність, і юридична сфера. Я багато чим займався. Знаю, вмію, практикую, але акторство – це свідомий вибір, і нічим іншим я навіть не бачу, чим займатися.
Високий гонорар чи шляхетний вишуканий райдер?
Райдер? Чесно вам скажу, я настільки невибагливий, що мені абсолютно, мені аби була водичка і все. Тобто, звісно, що гонорар.
Який у вас райдер? Розкажіть про це більше.
Як такого райдеру немає, це добра воля приймаючої сторони. І, ну, звісно, приємно, якщо або в гримерці, або у номеру готелю тебе чекає, ну, і водичка, або і фрукти. Я дуже люблю фрукти, і дуже приємно, коли така навіть не за вимогою, не на вимогу, а просто як добра воля, гарне ставлення. І так приємно, коли ті ж самі фрукти, це дуже круто. Все, а так абсолютно.
Ви завітали в Тернопіль в рамках концертного туру з виставою «Основний інстинкт», яку сьогодні будуть мати можливість бачити глядачі.
Так.
Привідкрийте закулісся, яка роль саме у вас і що сьогодні, власне, бачитимуть глядачі?
Буду з вами відвертий. Це дуже класна вистава, не тому, що я беру участь, або мої друзі, мої колеги, а тому, що дуже-дуже глибокий, цікавий матеріал. Це п'єса про всепереможне кохання. Це п'єса про те, що любов, якщо вона справжня, якщо вона щира, вона навіть перемагає смерть. Це правда, і найбільше задоволення для нас – це, окрім щирої реакції глядачів, я ніколи не забуду, як до нас після вистави в якомусь місці підійшла жіночка, вона плакала, і ми спочатку подумали, що це сльози задоволення, катарсису від перегляду.
Радость.
А вона сказала: ви знаєте, в мене нещодавно загинув син, і після вашої вистави я в собі зараз знаходжу сили жити далі. Ми стоїмо і ми не можемо навіть слово сказати. Щось хочеться, а не йде слова, вони ком в горлі стоїть. Що ти скажеш людині після такого зізнання? Щось ми там бекали, мекали, слова підтримки, але після того, розумієте, і дуже багато подяки потім надходить в особисті месенджери або там. Люди дякують не просто, що було круто, звісно, це приємно, а коли люди виходять з катарсисом, переосмисленням і знаходять у собі сенси жити, мабуть, що тоді це все не даремно, що ми робимо.
Яка роль найбільше залишила слід у серці? Пригадуєте?
Ну, ось та роль, яку я виконую тут, у цій виставі, це одна з, тому що немало речей мого героя, мого персонажу пересікаються із моїм справжнім життям.
У цій виставі?
І, мабуть, це одна з, так би мовити, секретів, чому вона мені подобається і чому я отримую не просто задоволення, так, від сцени, а ще й проживаю цю роль по-справжньому. Тож я дуже сподіваюся, що глядачі отримують задоволення. У вас бомбезне місце, я його обожнюю. Навіть коли до війни була можливість співати караоке, чесно, я завжди обирав файне місто Тернопіль. Чесно, це така класна штука. Я обожнюю ваше місто і завжди з задоволенням приїжджаємо. До речі, ми сьогодні нарешті вперше у храмі Мельпомени, в театрі. Бо до цього ми були, здається, будинок культури, так, є у вас там ще.
Березіль.
Березіль, так. Там класно, але, ви знаєте, все ж таки, ось тут це дух театру, дух оцієї сцени. Це неймовірно, це дуже круто, і для нас це велика честь приїхати і нарешті зіграти цю виставу у такому гідному місці і місті.
Це дуже цінно, дякуємо вам. Хочу поговорити про фільм «Черкаси».
Давайте.
Десь в інтерв'ю читала, що роль у цьому фільмі вас заставила якось переосмислити життєві цінності. Правда?
Так, тому що досвід зйомок на бойовому кораблі в мене був перший. Ну, звісно, як і у левової частки акторів. А лише одна людина мала справжній досвід, бо він колись служив на флоті. Ось, один хлопчина він грав. Всі інші актори, звісно, вперше на бойовому кораблі. Ось, Військово-морських сил України були. І ці враження, цей досвід, він неймовірний. Адже, слава тобі, Господи, зараз багато знімається кіна про наші війська, про нашу армію, про Збройні Сили України. Але переважна більшість – це про сухопутні.
Угу.
А це був, і, на жаль, зараз це поки що єдиний справжній повний метр кіна, і саме про військово-морські сили України. Тому цей досвід, і плюс з нами ж був екіпаж справжніх бойових моряків, і консультантом кіна був справжній капітан тих справжніх черкасів, які, на жаль, лишилися в Криму, тобто живий свідок тих подій. І ось спілкування з цими живими свідками і у кадрі, і поза кадром. Ну, ми ж розуміємо, що коли зйомка зупиняється, звісно, що люди не припиняють спілкування, вони спілкуються і далі. І його розповіді, це було дуже круто, ми його слухали, він дуже багато цікавих речей розповідав, що там відбувалося у 2014 році. Це останній корабель, який змушений був здатися, але вони до останнього не спускали наш прапор. Ось. І вони найбільш гідно поводилися, і вони зберегли життя всіх матросів, всіх офіцерів, особового складу.
Угу.
Ось. І, власне, це був один із прикладів мужності, незламності. Звісно, таке життя, що деяка частина особового складу перейшла на бік окупантів. Ось. Але ті, хто лишилися, вони насправді гідно ось так себе поводили. Це дуже круто. Це було варто того, щоб це екранізувати.
Вступаю на військову службу та урочисто присягаю українському народові Завжди бути йому вірним та відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Після повномасштабного вторгнення як змінилося кіно і театр український?
Ну, звісно, дуже змінилося, адже ні для кого не секрет, що до повномасштабного вторгнення деякі проєкти знімалися у копродукції із РФ, тому що багато було причин, але це суто були внутрішньотехнічні продюсерські причини. Ось, і, звісно, після повномасштабного вторгнення і мови бути не може, щоб якісь там робити спільні проєкти за очевидних причин. А це перша зміна, і це добре для нас, тому що це величезний стимул нарешті розвивати наш український ринок кіна, внутрішній ринок, розвивати наших акторів, якісь сенси вкладати у кіно, розумієте, так? Тому що я дивлюся ось їхнє кіно, у них абсолютно різні сенси. Я не кажу зараз про технічні якісь особливості, так, зйомок або там сенси, смисла, який ми вкладаємо, з чим має піти глядач після вистави, після кіна, після книги, з чим? Оце є сенси. І у них такі сенси, ну це просто, знаєте, господи, про що, якісь там тюрми, якісь там зеки, вибачте, ну, у серіалах, алкоголь, який, ось вони на це роблять такий, начебто не першочергове, але воно там дуже лейтмотив проскакує.
Алкоголь.
Думаю, господи, про що ви там знімаєте, друзі, любі, у лапках. Ось, і ті сенси, які зараз я бачу в нашому кіні, це дуже круто і дуже приємно, що нарешті у нас є такий поштовх, такий імпульс, ось, що ми можемо знімати наше кіно з нашими акторами, з нашими сенсами. І ось я вважаю, що це дуже круто, що є зараз ось так.
Як довго ви готуєтесь до проживання ролі? Скільки ви затрачаєте на це часу? Я розумію, що ролі бувають різні, та все ж.
Ви знаєте, дуже цікаве питання, от я зараз себе зчитую, що я відчуваю, тому що я ніколи навіть не задумався про це. А все дуже просто, коли ти читаєш сценарій, ти одразу розумієш, близька до тебе роль чи ні.
А бувало таке, що роль не близька, але її треба грати.
Є такий красивий вираз, він мені дуже подобається, чи вона промовляє до тебе, чи ні. Ось я беру цей вислів, тому що він охоплює дуже багато, так? Або вона промовляє до тебе, або ні. Все.
торкає, вибачте, так, чіпляє чи ні. І, мабуть, вже від того йде похідна, а далі як воно там буде складатися або не буде.
Знаю, що до ролі у фільмі «Кохання і полум'я» вас готували надзвичайники.
Кохання і полум'я, так. Так, це був дійсно такий курс. Не всі могли, на жаль, його пройти, тому що, по-перше, це було добровільно. Ну, вони ж не могли так зобов'язати, так? Ось, але Гріша Бакланов, так, він проходив, і йому дуже сподобалося, він навіть окремо про це і писав, і інтерв'ю давав, і пост робив, і рілс. Ось він так особливо надихнувся цією штукою, так, і це величезна подяка нашим хлопцям із ДСНС, які справді сприяли від А до Я повністю все, що потрібно, консультації, автомобілі, уніформа, повна підтримка на усіх етапах зйомки кіно, і це відчувалося у кожну мить. Так що, користуючись нагодою, хлопці, ще раз вам величезна подяка.
Про вас дуже мало інформації в інтернеті. І хочеться так трішки більше, щоб ви нас і наших глядачів з собою познайомили. Звідки ви родом, звідки ваше коріння, адже ім'я і прізвище, ну, зовсім не українські.
Так. Так, ну, насправді інформацію багато, не багато, Бог його знає, я, чесно, це не сканую. Ось, ні, є інтерв'ю, є, просто вони там можуть десь із часом десь одразу вискакувати за запитом, можуть там трошечки і пошукати. А коріння моє з Дніпропетровщини. Я там народився, там народилися мої батьки, а батьки моїх батьків, тож мої дідусь, бабуся. Так, справді, може деяких людей моє ім'я і прізвище ввести в оману, але це логічно, адже може здатися, що якесь коріння десь ось там Азербайджан або там якісь кавказьке коріння, східні, так, насправді все дуже, дуже просто.
Східні.
Коріння у мене грецьке, адже мій прадідусь, він був Асланіді, прізвище, так. Але потім, коли все змінювали усіх під одну гребінку, вибачте, наші північні сусіди, ось, вони змінювали всі прізвища усіх, щоб як це таке.
Ну,
От, вони змінювали на російський лад, і вже мій дідусь був Асланов. Ось, так що в мене більше грецьке коріння. Ось, і потім із Дніпропетровщини, там я отримав першу вищу освіту, вищу юридичну. Ось, і батьківщина мене направила служити на західний кордон, на Закарпаття. Але коли ти усвідомлюєш, де твоє місце, де твій сенс життя, навіщо це все, потихеньку ти розумієш, що ти Ти хочеш чогось іншого. Ось, і ти це відчуваєш, стверджуєшся у цій думці, і потім або ти приймаєш рішення, ухвалюєш його для себе, або ти і далі залишаєшся робити те, що ти знаєш, вмієш, практикуєш, але це не викликає в тебе ось тут. А ось, і я ухвалив для себе рішення відносно пізно, у 27 років. Ось, ну, як у порівнянні, так, із моїми друзями, які першу освіту мають акторську. Ось. На той момент вже в мене була друга вища, це вища економічна. І коли я приїхав у Київ, я зрозумів, що якщо я хочу реалізуватися як актор, то рано чи пізно, звісно, це треба робити фахово. І тоді я вже зрозумів, що треба вступати до вищого навчального закладу. Я обрав Київський національний університет культури і мистецтв, ну, як його називають, Поплавського. Ось. І там вже закінчував третю вищу акторську, актор театру та кіно. І ось так, потім потихеньку, потихеньку.
Ви на своєму місці.
Так, як я говорив на початку інтерв'ю, що це було усвідомлене, і я жодного разу не пожалкував те, що я одного разу обрав себе, а не якісь там інші моменти, чому люди лишаються на тій роботі, яка їм не промовляє, яка їх не надихає, а просто вони її знають, вміють робити, і, можливо, навіть дуже непогано, але чи знаходить вона відголос у тебе у душі? Це ключове.
Часто артистам та й взагалі всім публічним людям варто чимось жертвувати заради кар'єри. Чи знайомо вам, як це?
Я знаю людей, які жертвували родиною, що багато людей, які все ж таки обирали кар'єру, і це вартувало їм особистого життя, розпадалися сім'ї. І не завжди це було так, що людина актор, а друга половинка не актор. А часто буває навпаки, що коли обидва у сім'ї актори, так, це якась там певний час відбувається творчі ревнощі, тому що у когось кар'єра йде, а у когось стагнація. Потім навпаки, розумієте?
Угу.
Воно ніколи не буде однаково.
Конкуренція така.
Комусь пре, вибачте за сленг, а хтось, ну от нема, ні, він може бути гарний актор. Нормальна людина, він все окей. Ну так буває. Ви одночасно ніколи не будете одночасно ось так от, навіть якщо брати зіркові світові приклади, Бред Пітт і Анджеліна Джолі. Чудова пара, геніальні актори, я їх обожнюю. Але бачите, і скільки вони були разом, так, і так круто їх весь світ обожнював, але і тут щось пішло не так.
Якщо світові зірки, ну, нам теж
Кажуть, що два генії не можуть бути разом.
важко, важко, тому що, я ж кажу, можливо, іноді, що творчі ревнощі ти усвідомлюєш, ну як ти можеш конкурентом бути жінці, тим більше своїй? Ти чоловік, у вас це апріорі не може бути одночасно. Мозком ти це усвідомлюєш, але серце, знаєте, таке, і <laughs> там де тік. Ось, і таке буває. Вартувало сім'ї. Хтось нехтує, не те, що нехтує, а коли у людей щільний графік зйомок або гастролей, це завжди час, який ти, виходить, вкрав у своїх дітей. Ти не можеш 24 години за добу у всіх. Ну, ти ж не можеш одночасно бути і там, і там. І возити з собою дітей, наприклад, в той самий тур, так, або на знімальний майданчик, ну це неможливо, як це? Ось, і виходить, що ти іноді замість спілкування з дітьми, зі своїми, так, ось ти там. Це дуже складна професія, саме в контексті часу, тому що іноді так, ти обкрадаєш мимоволі, звісно, несвідомо ти хочеш з ними бути, але ж тобі треба і працювати, заробляти гроші, і ось цей вибір, він дуже тяжкий. Ось чим нехтують. Здоров'ям, іноді здоров'ям нехтують, тому що заради якогось цікавого проєкту, зйомок, нехтують операцію, відкладають її, та потім, та потім, давай, потім.
Нехтують просто походом до лікаря, мені здається.
Нехтують походом до лікаря, аби хоча б виявити, що в тебе просто, да. І потім це може аукнутися дуже тяжко. Ось. Тому так, є такі приклади, і, на жаль, потім буває запізно.
У вас є діти?
В мене син, я його дуже обожнюю, і тобто ці штуки я намагаюся якось збалансувати все ж таки, тому що, ну, діти – це єдине, заради чого варто взагалі оце все.
А,
Взагалі оце все.
власне, хотіла ще поговорити про найважчу роль, як у кар'єрі, так і у житті. У житті це, напевно, роль батька.
Ну, найважча роль, так, це роль батька, і я до сих пір її намагаюся оволодіти нею, так, і, мабуть, що буду це робити все життя.
Так?
Ось, і це найголовніша роль. А у кіно, ну, знаєте, я сподіваюся, що головні ролі в мене ще попереду, тож я готовий відкрити до них. Будь ласка, і треба брати ці вершини.
Усі артисти хочуть визнання, це так?
Ну, звісно. Якщо в тебе, ну, друзі, якщо у артиста немає здорових, підкреслюю, творчих амбіцій, то треба йти геть. Треба звільнятися, змінювати професію, будь ласка, йди там в якусь іншу сферу, в якусь там... А на що? Якщо в тебе немає оцього в хорошому смислі тремтіння перед виходом на сцену або перед входом до кадру, ну, я навіть впевнений, що живі легенди, з якими я маю честь грати на одній сцені, це Ольга Сумська, Володимир Горянський. Я впевнений, що навіть у цих живих легенд перед кожним виходом на сцену є таке легесеньке-легесеньке хвилювання. Бо без цього ці б люди вже повернулися і сказали, та ну, а ось вони б знайшли чим займатися, повірте. Але ці люди свідомо обирають професію, бо це вони і є. І це і є життя.
Це і є життя.
Ось це і є життя. І нам у них цього варто вчитися.
І на завершення нашої розмови останнє питання. Про що ви мрієте у професійній діяльності?
Я щиро мрію, дуже щиро, щоб, по-перше, закінчилася війна, і, по-друге, щоб, як похідна від цього, щоб українське кіно нарешті зайняло своє гідне місце у міжнародному кінематографі. Адже, повірте мені, я бачив, спілкувався з діячами кіно закордонними. Повірте, у них дуже класні, щирі відгуки про наш рівень майстерності кіна. І це їх слова, то що, хлопці, у вас такий потенціал, якщо ви проснетеся, да, та ви будете складати конкуренцію не гірше французького кіна, італійського кіна, польського кіна, яке зараз, до речі, дуже на високому рівні. Вони кажуть, у вас потенціал божевільний, шалений потенціал.
Шалений.
Я мрію, щоб нарешті ми вийшли на той рівень, якого ми заслуговуємо, і про Україну, про нас чули увесь світ із захватом, щоб кайфували і прийшли, ходили до нас на кіно.
Мріємо про це спільно. Я дякую вам за таку відвертість і за таку теплу душевну розмову.
Дякую вам.
А нашим глядачам спасибі, що були з нами.
Дякую вам.
Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалі Тернопіль 1. На все добре. Святом.
Дякую, сонечко.
Дякую вам.
<laughs> Дякую вам. Да.